Добрий день! В ефірі KidsWill TV і з вами його ведуча Марія. Сьогодні у нас у гостях Андрій. А ми поговоримо на дуже важливу тему, тему грошей. Отже, ви сьогодні прийшли у наше місто професій і на багатьох станціях вдалося попрацювати.
Так.
Скажіть, а це перший досвід заробляння грошей?
Так.
Як вам здається, заробляти гроші важко?
Ні.
На вашу думку, що таке гроші?
Гроші — це фунти.
А навіщо потрібні гроші взагалі, і вам в тому числі?
Щоб витрачати на Xbox.
Скажіть чесно, а вам більше подобається заробляти чи витрачати?
Заробляти.
А на що зазвичай ви витрачаєте гроші?
На піцерію.
Скажіть, а ви економна людина чи марнотратна?
Економна.
Є у вас якісь власні способи економії грошей? Поділіться ними, будь ласка. Скажіть, а ви знаєте, що таке податки?
Ні.
На жаль, наша передача закінчується. Дякую всім учасникам за такі корисні і цікаві відповіді. До побачення у наступних випусках.